Астрологічний прогноз четвертого жовтня, субота. Сьогодні все буде складатись саме так, щоб вам хотілося поспілкуватися зі своїми друзями. Може складатись зацікавленість к експериментам і якимсь нанотехнологіям, складним випадкам, нестандартним ситуаціям і екстремальним ситуаціям. Будьте уважні. Також у цей день збільшиться випадковість неприємних сюрпризів, технічні випадки і кризи, збільшить непредсказуємі реакції. Може бути возбудимість емоційна і також роздратування. Сьогодні будьте уважні в роботі з електроприборами, можуть бути травми. З домашніми битовими предметами будьте більш обережними. Хочете дізнаватися ще більше астрологічних новин, підписуйтеся на мою сторінку і посміхайтеся. Посмішка – це ваш щит до проблем.